Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Без тепла через кіберінцидент у Полтаві майже на півдня зупинилися 14 котелень міста. Михайла Деревянова, померлого внаслідок осколкового поранення після ворожого ракетного удару, провели у вічність біля Свято-Успенського собору. 25-та гімназія вшанувала ще одного загиблого випускника. На фасаді відкрили меморіальну дошку військовому Віктору Перцюху. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні зранку у багатьох мікрорайонах полтавці прокинулися без тепла. В оселях зникло теплопостачання. Як повідомили у комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго», сталося це через кіберінцидент. Із диспетчерською службою усіх 56 автоматизованих котелень було втрачено зв'язок. 14 котелень міста зупинилися. Чи повернули споживачам теплопостачання? Дивіться у сюжеті.
Отключено, мабуть, було. Бо я попробувала, батареї були холодні з утра.
На дворі мінус 10, в оселях холодні батареї. Зранку 11 лютого в кількох мікрорайонах Полтави в багатоквартирних будинках вимкнули опалення. Не було тепла і в 109-му мікрорайоні. За словами місцевих, за кілька годин теплопостачання відновили.
В годині в 9 я потрогала, бо чувствую так вроді прохладно, десь отак. А потім появилося. Це появилось десь після обіду, отак.
Сусіди сказали мені, але я проспала.
Тому що недовго воно було.
Да, недовго було.
На кухні був, якраз каву готовий, ото до батареї притулився, то така була тепленька. А потім жінка встала пізніше, вже через час, півтора, десь 7:30, чи то вже такі були, почали топити.
Вранці 11 лютого підприємство зазнало кіберінциденту, повідомили в комунальному підприємстві «Полтава Теплоенерго». Результат – втрата зв'язку з диспетчерською службою усіх 56 автоматизованих котелень та повна зупинка 14 котелень. Це й призвело до зупинення подачі тепла до осель полтавців, говорить перший заступник генерального директора «Полтава Теплоенерго» Ігор Процай. Додає, усі автоматизовані котельні довелося вмикати вручну.
Було створено аварійні бригади, які зробили систематичний об'їзд усіх котелень, які працювали в автоматизованому режимі, і зробили запуск цих котелень відповідно без автоматики. Наразі відбувається проведення оцінки шкоди, яка нанесена, і відновлення для того, щоб котельні в подальшому могли працювати. Ми всі розуміємо, що це може бути не останній вплив на об'єкт критичної інфраструктури.
Станом на 12 годину дня усі котельні Полтави запрацювали, теплопостачання відновили. Без тепла споживачі перебували протягом кількох годин.
Унаслідок ракетного удару у ніч на 11 лютого по Полтавщині без газопостачання залишилися і 9 населених пунктів Миргородського району. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, влучань в об'єкти цивільної інфраструктури не було. Наслідки ворожих обстрілів, за словами речниці ДСНСників області Світлани Рибалко, вогнеборці ліквідовували вночі та зранку. Зокрема, з-під завалів зруйнованої нежитлової будівлі у Лохвиччині пожежники дістали 4 маленьких цуценят.
Вони були зовсім маленькі, їхня домівка була зруйнована. Згодом до малечі прибігла мати, яка від страху ховалася неподалік. Як нам розповіли, цуценятами є кому опікуватися, і вони перебувають зараз у безпеці. Загалом, в результаті ворожих обстрілів загиблих та травмованих в області немає. І зараз в області тривають відновлювальні роботи.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб, розвиток закладів охорони здоров'я, фінансування спортсменів. За ці та інші рішення сьогодні проголосували депутати Полтавської обласної ради на позачерговій сесії. Також сталися зміни в складі самого депутатського корпусу. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У складі Полтавської обласної ради новий депутат. Достроково припинив повноваження обранець від політичної партії «Довіра» Микола Бондар. Повідомила на позачерговій сесії облради 11 лютого голова Полтавської обласної ТВК Людмила Сердюк.
Відповідно до частини першої статті 284 Виборчого кодексу України, комісія визнала наступним за черговістю та зареєструвала депутатом Полтавської обласної ради восьмого скликання Опришка Володимира Івановича.
Усього в ході сесії депутати розглянули 11 питань порядку денного. Зокрема, проголосували за перерозподіл коштів обласної програми розвитку фізичної культури і спорту на 2025-2028 роки.
Прийняли рішення, щоб підтримати наших спортсменів, можливість їхньої підготовки до Олімпійських ігор, участі в інших змаганнях на Західній Україні, на відповідних спортивних базах. Хочу зазначити, що зараз Полтавська область з приводу спортивних досягнень є лідером, в тому числі з містами-мільйонниками, тому і відповідно підтримали таку ініціативу управління молоді та спорту.
Підтримали на сесії депутати і звіти щодо виконання обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Полтавської обласної ради за 2024 рік та комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день Працює програма, яку ми так само розглядали і на бюджетній комісії. Зараз уже відповідно було прийнято рішення на сесії, тому що на сьогоднішній день більше 170 тисяч внутрішньо переміщених осіб проживає в області. Вони також потребують додаткової уваги. Це різні напрямки, в тому числі заохочення внутрішньо переміщених осіб до роботи. Думаю, що, можливо, навіть на це треба звернути більш детальну увагу.
Окремим блоком депутати проголосували за питання передачі на баланс громад майна, що належить обласній раді. Цьому передували звернення від громад та розгляд кожного об'єкта на профільних комісіях.
І сьогодні у Полтаві попрощалися з 29-річним Михайлом Деревяновим. Чоловік помер у реанімації унаслідок осколкового поранення після ракетного удару 1 лютого у мікрорайоні Браїлки. Спогади рідних про загиблого у наступному сюжеті.
Зазнав осколкового поранення голови, протягом тижня був в реанімації, але поранення виявилося несумісним з життям. У Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави попрощалися з 29-річним Михайлом Деревяновим, загиблим внаслідок ракетного влучання по житловому будинку 1 лютого. Молодий чоловік став 15-ю жертвою обстрілу. Дружина та 9-річний син Михайла вижили, бо в момент удару були на кухні, тоді ж як сам Михайло в кімнаті, тож його рідних врятувала стіна, розповідає батько загиблого Володимир Деревянов.
Остання секція — це футбол.
Згадує, востаннє спілкувалися з сином нещодавно, на новорічні свята.
З футболу він ріс, він добрий, слухняний, полюбляв спорт. З дитинства займався спортом. То тут, ну, різні секції. Ну, а остання секція — це футбол. З футболу він жив. І дитину свою в футбол. Вони захоплювались футболом, приїжджали Новий рік, празднували. І оце остання розмова.
Михайло завжди був позитивним, енергійним, закоханим в спорт та люблячим, таким і залишиться в пам'яті, говорять його рідні.
Я в них на весіллі була. Він такий молоденький хлопчик, завжди веселий був, позитивний, підбадьорював. Гарна людина, молодий, жити ще жити. Син залишився, Артем, теж грає в футбол, теж бере приклад з батька. Великі співчуття родині.
Поховали Михайла Деревянова у селищі Яківці Полтавської громади.
А на фасаді Полтавської гімназії номер 25 сьогодні відкрили меморіальну дошку загиблому військовому Віктору Перцюху. Загинув він у квітні 2022 року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На фасаді Полтавської гімназії номер 25 ще одна меморіальна дошка на честь загиблого військового Віктора Перцюха, який раніше тут навчався.
Сьогодні полтавська громада, учні, батьки та педагогічний колектив 25-ї гімназії вшановують пам'ять свого земляка, старшого сержанта Перцюха Віктора Івановича.
Відкрили меморіальну дошку полтавцю Віктору Перцюху в день його народження, 11 лютого. Він доєднався до лав ЗСУ практично з початку повномасштабного вторгнення, з кінця лютого 2022 року. Служив командиром бойової машини, командиром відділення 2-го механізованого взводу.
3 роки тому, саме в цей день, ми святкували востаннє його день народження. Відтоді йому назавжди 48. Тоді ми не мали навіть подумати про те, що менш ніж за 2 тижні країну сколихне страшна звістка. Віктор зустрів цей день далеко від Полтави, в спокійному місці, в Карпатах, але він був не з тих, хто міг залишатися осторонь.
Загинув захисник 22 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання в Луганській області.
Людина живе доти, поки її пам'ятають. Світлий спомин про Віктора назавжди буде в наших серцях.
Сьогодні, відкриваючи цю меморіальну дошку, ми надаємо підростаючому поколінню можливість вшанувати та пам'ятати загиблих героїв.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Важко про це говорити, тому що кожен раз втрачаєш своїх учнів, це теж відкладає певний якийсь відбиток на серці, на душі. Кажу, що не обов'язково знати гарну математику, обов'язково бути гарною людиною, яка за першим покликом іде захищати свою країну.
Організував декілька схем ухилення від мобілізації. СБУ викрила на Полтавщині мешканця Миргородського району, який допомагав чоловікам призовного віку в оформленні фіктивних довідок про поганий стан здоров'я чи групу інвалідності. Осіб, які хотіли уникнути призову, підозрюваний підшукував серед свого оточення та пропонував оформити липову інвалідність для них чи їхніх родичів. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, вартість послуг стартувала від 3000 доларів США, залежно від виду фіктивних довідок.
Для отримання довідок з липовими діагнозами фігурант звертався до своїх знайомих із різних закладів охорони здоров'я на території області залежно від прописки клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення групи інвалідності та подальшого безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуг стартувала з 3000 доларів США залежно від виду фіктивних довідок. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили пакети документів потенційних клієнтів та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Це частина 3 статті 15, частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності.
12-річна дівчинка раптово померла посеред вулиці в одному із сіл Решетилівської громади. Подія сталася 10 лютого близько 16-ї години. За даними слідства, смерть неповнолітньої настала неподалік від її дому. Односельці викликали медиків, але врятувати життя дитини не вдалося, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини цієї події встановлюються.
На Полтавщині на 2% порівняно із минулим тижнем зменшилася захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Летальних випадків від грипу, ковіду чи інших респіраторних інфекцій не було. Про це на брифінгу розповів лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий. За його словами, за останній тиждень у регіоні захворіло більше 6 тисяч людей, що не перевищує базовий епідемічний поріг.
Дітей серед захворілих 4075, що складає 60% від загальної кількості. Також за минулий тиждень було зареєстровано 109 випадків госпіталізації серед населення, що становить 1,6% від загальної кількості. По показникам по громадах. За минулий тиждень було зареєстровано найвищий показник в Сергіївській громаді, далі йде Новоселівська окрема територіальна громада, Нехворощенська, Сенчанська ОТГ і Кам'янопотоківська окрема територіальна громада.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800, 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.